Микиті Вишневському було лише двадцять два. До лав Зе Се У він долучився добровольцем на початку Великої війни. Три роки воїн боровся із ворогом. Та у березні цього року, всього через два місяці після одруження, його життя обірвалося.
Ми будемо вічно його пам'ятати. Це чоловік моєї однокласниці, вони недавно одружилися, а навесні таке горе сталося. Ми будемо вічно його пам'ятати і вічно будемо вдячні ми і наші діти.
Не можна сьогодні передати білі страждання наші. Ми знали Нікіту зовсім мало, малесеньку частиночку таку, але він залишився в нашій пам'яті світлою, доброю, життєрадісною людиною. І сьогодні виносимо співчуття дружині молоденькій, яка прожила всього-навсього п'ять днів з ним. І її сім'ї, хай спочиває з Богом, і слава нашому герою.
Городочани прощалися з воїном одинадцятого березня. Вздовж маршруту, яким слідував траурний кортеж, люди утворили живі коридори. Приїхали на похорон і побратими героя, які служили з Микитою пліч-опліч від самого початку війни.
Це була добра людина, справедлива. Він е, був деякий час нашим головним сержантом, заміняв нашого справжнього, е, ну, що теперішнього. І е, це, це був найкращий мій сержант. Я з ним був на позиціях, ми з ним від мінометки йшли. Я, це, ця, ця людина ніколи нічого не боялася. Він був золотом для нас. Ну, для нас це саме найбільше зараз іде втрата. Він, ну і хлопці, які були з ним, це, це просто для нас це колосальна втрата.
Завжди пам'ятаю Нікіту як веселим хлопцем. Я пам'ятаю перший його бойовий вихід. Я його як командир повів туди. Я з ними залишився на позиції. І він для мене не то, що був підлеглий, він був мені як братом. Він завжди усміхнений, завжди сміялися, він був толковий хлопець. І зараз не віриться, що я його повів в останню путь.
Поховали Микиту Вишневського під звуки військового траурного салюту та вогонь фаєрів, запалених друзями героя.